Всім привіт! тридцяте червня. Вирощуємо кавуни на трьох ділянках і залежно від землі кавуни на даний час виглядають по-різному. На цій грядці найкращі, тому що вони ростуть на цілині. Восени ми викорчували старі дерева, переорали, навіть перегною не вносили. Кавуни люблять легкий ґрунт з гарним дренажем. Кислотність має бути нейтральною або слаболужною. В нас якраз чорнозем трішки лужний, і кавунам це дуже подобається. Також ця ділянка захищена від вітру. В основному цей рік дме із заходу на схід. Тут такий міцний тин, який не, не дме, і вони не перекидалися ні разу. Кавун любить температуру двадцять п'ять-тридцять градусів. Цей рік було мало таких теплих днів, але все рівно цим сподобалася погода. Вони вже в'яжуться. Кавуни ми не пасинкуємо, ні в якій літературі я не знайшла, що вони потребують формування. Чим більша листова маса, тим кращий буде врожай. І також ми примітили, доки кавун не набере велику зелену масу, він не зав'язує кавунів. Запитувала в джі пі чат, від чого залежить зав'язуваність кавунів. То написали від наявності бджол. Мов у нас літають бджоли, але виходить, що їх вітром здуває. Талісман, ранній гібрид, шістдесят-шістдесят п'ять днів. Від висадки розсади в ґрунт має пройти сорок-сорок п'ять днів. Ми висаджували розсаду двадцятого травня, це була місячна розсада. Ми північна Полтавщина, тому вирощуємо кавуни через розсаду. Висівали їх наклюнутим насінням вісімнадцятого квітня. Місячну розсаду висадили в грядку. Не буде в нас стиглих кавунів через сорок п'ять днів, тому що його ще й одного кілограма немає. Талісман має бути десять-дванадцять кілограм. Перший у нас в цьому році зав'язався на всіх грядках бедуїн. Тип тайгер, середній, вісімдесят днів від сходів, а від висадки розсади в ґрунт п'ятдесят п'ять-шістдесят днів. Маса його має бути вісім-десять кілограм, менший, ніж талісман. В тому році вони в нас менші і були. І, можливо, він якраз по своїх термінах і достигне. Ознаки стиглості: сухий вусик, а головне, щоб було жовта пляма, на якому він лежить, не зелена. Від зав'язаного до стиглого кавуна має пройти один місяць. Оцим, мабуть, уже днів десять є. У нас сорок днів пройшло від висадки розсади, а йому дозволяють аж на шістдесятий день бути стиглим. То, думаю, він встигає по своїх термінах. Також ми вирощуємо карістан, вперше його посадили. В карістана листя широке, зав'язаного ми ще не бачили. Тип Crimson Sweet.
вісімдесят-вісімдесят два дні від сходів або шістдесят чотири дні від висадки розсади в ґрунт. сорок днів, через двадцять відстає карістан. Один бедуїн, можливо, встигне. Оце все карістан. Обіцяють, що він дуже солодкий і врожайний. Листя сильне, багато листя. Шкідників тут не видно, від хвороб обробляємо триходермою. В тому році спробували, але купили триходерму вже тоді, коли бачили жовті плями на листі. А цей рік розпочали майже відразу після висадки обробки. Висадили двадцятого травня, а обробили першого червня, чотирнадцятого і двадцять дев'ятого червня. Зараз ознак хвороб немає. Схема висадки між рядами два метри, а між кавунами один метр. Пропололи вручну бур'яни. Дивіться, день вітряний, дерево хитається, а кавун тут потихеньку росте. Підемо подивимося на іншу грядку, там, де вітряно. Кукурузу висаджувала через розсаду, дуже мені сподобалось, на той рік також буду, ніякого клопоту. Вдома земля в нас набагато важча. Восени вносили перегній, висаджували точно таку розсаду кавунів талісман, карістан, бедуїн, ще трішки топган. Торішнє насіння залишалося, але поки що не бачу, щоб вони в'язалися. Тут дуже вітряне місце. І добре, що він дме тільки з заходу на схід в цьому році. Кавун ось висаджений і весь туди, прям поскручувало їх. Якщо пагін із зав'язаним кавуном різко піднять і кинуть, чи вітром, чи коли ми прополюємо, там переклали з місця на місце, то цей кавунчик уже рости не буде. Можливо, вони в'яжуться і їх відбиває вітром. Це талісман, тільки розпочинають в'язатися. Догляд однаковий, і ще я бачила, що там ростуть швидше. У мене є органічне добриво Гуміно. Я давала сто мілілітрів на десять літрів води, десь по одному літру два рази поливала. Хотіла, щоб вони тут догнали. Можуть вони рости в нас краще. Але ось як їх поскручувало, талісман, далі карістан. Трішки пізніше ми його на розсаду висівали, насіння чекала. Не бачу ще зав'язаних, попали в таку стресову погоду. А от далі посаджений бедуїн, він тут зав'язався самий перший. Я думала, що бедуїн має найкращу зав'язуваність в стресових умовах. Але ж кажуть, що бджола потрібна. Бджоли в нас тут є в сусідів. Кавун ось який.
Можливо, в нього сильніші, важчі якісь пагони та не перекидаються. Земля набагато важча і сильний вітер. Тут немає ніякого тину міцного. І ще одна в мене є ділянка з кавунами. Думала, що перші ми будемо їсти ті, що висаджувала в тунелі. Вже скоро буду формувати дині. Я їх прищипнула, але їх треба ще раз прищипувати пагони і нормувати врожай. А це кавуни, які я висадила після перцю. Тобто земля вже була використана. Ми вирощували розсаду перцю. Це був плівковий тунель. Звичайно, брала найкращу розсаду, підігрівала їх вночі ще плівкою. Це талісман. Але він менший. Хоча я розраховувала, що тут будуть перші кавуни, бо я ж і підігрівала. Додатково вдобрювала органічним добривом гуміно, так як і на грядці. А там, де ростуть на цілині, ми взагалі нічим не вдобрювали і не поливали. Дощів цей рік вистачало. Тут вмикала декілька разів крапельну стрічку і два рази вдобрювала. Це безнасінневий кідман. В тому році пробувала, він навіть не зійшов. В цьому році нарешті я його вигріла. Йому треба дуже високу температуру, коли розсадою росте. Сюди висадила дуже ранній гібрид Вікторія, п'ятдесят шість шістдесят днів. Його маса п'ять-дев'ять кілограм. В закритому ґрунті вирощується тільки з бджолами. Так що виходить гібрид чи не гібрид, все рівно потрібна бджола. Кавун не любить вітру і любить дуже гарний ґрунт. На першій грядці висадили, взагалі нічого не вдобрювали, не поливали. Грядка заросла, гарне листя, великі кавуни. Тут набагато більше роботи, але кавуни менші. Та кавунів ще взагалі немає, листя маємо. Червень був холодний, здається, що невигідно вирощувати розсаду кавуна, вона б і так виросла. Одну розсаду кавуна з'їли мурашки, і я посадила на клюнуту насіння талісмана. Зараз ця рослина має десять сантиметрів пагін і все, тому ми вирощуємо через розсаду. І ще одна ось у мене насінина кавуна посаджена, наклюнута, не сухим. Це талісман. І талісмани, які були найслабша розсада, довго вони стояли, сходили, потім відставали в рості, пошкодувала викинуть, тунель звільнився, посадила сюди. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Далі покажу, як ми обробляємо кавуни триходермою. Триходерму я беру живу від компанії Мікогардіан Віріде Конінгі Харціано. За інструкцією у мене трішки виходить слабший розчин. То спочатку замочую три види в одній ємності, через двадцять хвилин переціжую, гарно промиваю пшеницю. І поливаємо з поливалки по всіх кавунах, по всіх грядочках. Щоб дізнатися, чи працює триходерма, треба залишити одну ділянку необробленою. Ми обробляємо всю.